Харків створює безбар'єрне середовище, доступне для кожного мешканця, незважаючи на його фізичні вади. Один з проєктів, над яким активно наразі працюють, це мапа доступності. Що наразі зроблено, що попереду? Про це поговоримо з директором профільного департаменту Харківської міської ради Юрієм Шпарагою. Доброго дня, Юрію Івановичу. Скажіть, будь ласка, на якому етапі наразі триває розробка мапи доступності?
Перш за все потрібно сказати про те, що коли держава чи місто забезпечує безбар'єрність і доступність, перше, що вона повинна зробити після того, як вона забезпечила доступність, проінформувати, що ці місця сьогоднішнього дня доступні. Не може людина з інвалідністю експериментувати, чи доступне те місце, чи ні. І саме цим джерелом, яке надає інформацію, і повинна стати мапа доступності, як ми її назвали вже, «Доступний Харків». Сьогодні робота триває. Робота ця непроста, ми вже з вами не одного разу говорили, але ми почали цей процес. Фахівці працюють над розробкою карти. По суті справи, платформа вже на сьогодні створена, і почалося наповнення.
Що собою представлятиме мапа?
Мапа себе представляє електронний застосунок, до якого мають доступ всі бажаючі. Відкривши мапу, вона буде поділена на розділи: медичні заклади, транспортна інфраструктура, розважальні, ну і так далі, і так далі. І кожен бажаючий зможе розглянути той напрямок, який йому потрібний, і побачити, доступне це місце чи ні, вирушати з дому чи ні, будемо говорити так. Більше того, що сьогодні ми працюємо і над тим, ми місто мається на увазі, і над тим, щоб і наші зупинки транспорту, вони були доступні. І багато з цього приводу вже сьогодні зроблено, і ми готуємо сьогодні від окремі модулі, які будуть внесені на цей застосунок, де можна буде побачити навіть таке.
Яка робота в цьому напрямку чекає попереду?
В майбутньому, коли ми будемо в цьому процесі рухатися більш жваво, я говорю про транспортну інфраструктуру, я думаю, що ми і зробимо таку послугу, як доступність маршрутів. Тобто можна буде прокласти доступний маршрут від однієї точки до іншої.
Щодо архітектури. У Харкові дуже багато історичних будівель. Як вирішується питання щодо доступності в цій ситуації? Що планується зробити?
Немає іншого шляху, чим технічне вирішення. Що це таке? Це електричні підйомники, які працюють на похилій площині, які працюють на гідравліці безліч видів, тобто пристосувати їх можна до будь-якого приміщення, до будь-якого інфраструктурного об'єкту, з тим, щоб не порушувати його зовнішній там історичний вигляд. Але навіть мова не про збереження краси там тієї чи іншої будівлі. У нас та забудова, яка проводилася в період Радянського Союзу, та й після того, будемо говорити, бюджетні такі будинки, вони будувалися якось так стисло, і сьогодні там неможливо прилаштувати пандус чи механізм якийсь для того, щоб людина могла безбар'єрно пересуватися. І там технічне вирішення тільки електричні ці підйомники, і мають безліч модифікацій. Тобто можна прилаштувати і круглий, можна прилаштувати і прямий, і похилий, і таке інше. Звичайно, що це дорогостоящі проекти, дороговартісні проекти, але ми змушені будемо йти цим шляхом. Інша справа – знайти кошти, ну це питання риторичне, можливо, вони будуть від наших друзів, від донорів і таке інше, але що ми цим шляхом будемо йти, це вже сьогодні видно, без цього нікуди. І метро в першу чергу тут буде таким прикладом. Підземні переходи, та ж сама історія. Людина на візку колісному, вона не може ним скористатися, і тут не треба нічого говорити, всім це зрозуміло. Технічне вирішення цьому є. Якщо раніше говорили про те, що неможливо вирішити і ставили крапку жирну таку з цього питання, то сьогодні технічно це вирішити можна. А справа фінансування – це трошки інший напрямок. Я думаю, він теж буде вирішуватися.
Юрію Івановичу, дякую вам за цікаву розмову і бажаю успіхів у всіх подальших ваших починаннях.
Дуже дякуємо і вам.